Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро!
Пра. Сьогодні до нас прийшли кольорові кульки. Вони такі гарні й різнокольорові. Ви хочете з ними пограти? Ми будемо вивчати кольори та допомагати кулькам знайти свої кольорові будиночки. Якого кольору ця кулька? Правильно, жовтого. А це який колір? Правильно, зелений. А ця кулька якого кольору? Правильно, червоного. А ця кулька якого кольору? Правильно, синього. А це який колір? Правильно, білий. А це який колір? Правильно, чорний. Діти, а чи помітили ви, що деякі кульки великі, а деякі маленькі? Діти, а подивіться на кульку та квадрат. Чим вони відрізняються? Кулька котиться, а квадрат не котиться. У квадрата є кути, а у кульки немає. А тепер давайте знайдемо для кульки свій будиночок. Їхні будиночки такого ж самого кольору, як і вони. Це якого кольору кулька? Правильно, жовта. Її треба в жовтий будиночок. А це якого кольору кулька? Правильно, зеленого. Її треба покласти в зелений будиночок. А це кулька якого кольору? Правильно, червона. Її треба покласти в червоний будиночок. А ця кулька якого кольору? Правильно, синя. Її треба покласти в синій будиночок. А ця кулька якого кольору? Правильно, біла. Її треба покласти в білий будиночок. А ця кулька якого кольору? Правильно, чорна. Її треба покласти в чорний будиночок. Кульку я в долоньках маю. Її швидко надуваю.
Стала кулька ось яка. Велика і легка. Вгору кулька полетіла і ялиночку зустріла. Швидко луснула. Немає. Долоньки є? Знову надуваю.
А тепер, малята, я пропоную вам знайти круглі предмети у себе вдома, назвати їх та назвати їхній колір.
Сьогодні ми з вами грали з кольоровими кульками. А які кольори ми повторювали? Жовтий, зелений, червоний, синій, білий, чорний. Ви всі молодці, добре впоралися. Наші кульки дуже раді, що знайшли свої будиночки.